Що те з вухами? Одне насторчилося, а друге таке. Так скрутилось колочку. Бумба. <laughs> Дивиться, хто там що їсть. Коротше, я нещодавно проводила такий експеримент. Авокадо просто дубове. Воно було навіть, ну, ось таке зелене. Я поклала ось так ось в тарілку і накрила кульком звичайним. І воно лежало там 2 дні, рівно 2 дні, і стало вже ось таке м'яке. Я його вам зараз покажу, з нього гуакамоле навіть можна робити. Ось авокадо маленькою ложечкою. Воно стало супер м'яке. Таке кремове, офігеть. Я не очікувала такого результату, тому що воно день полежало, якби так собі було. І другий день воно просто ідеальне стало. Так що беріть лайфхак на замітку. Тобто ось я навіть зробила з нього гуакамоле, і я в шоці як, але лайфхак реально працює. Якось питалась скласти збалансовану тарілку, тобто тут половина овочі, каша і повинні були бути білки, але я візьму хумус, горішки, жири. І авокадо також жири. Коротше, цей згадала, що я так ще колись була слаймером і достала свої оці всі посипочки. Боже, тут і сніг навіть є, і оці всі кульки. О, я не знаю, як це називається, забула, але воно дуже красиве. Полунички, там драгонфрукти, бльосточки. Боже, Луна, ти що, пісня? О, шарміки, господи, я про них колись мріяла. Ой, я дивлюсь на очі, на <laughs> сльози на очах. Капець. Це так круто. Просто дитяча мрія, тому що я от що-то чуть-чуть, якби трішечки так засумувала. І думаю, треба повертати собі якусь таку дитячість. От, тому будемо пробувати з Луною. Боже, я зараз просто живу таким життям, яким мріяла в дитинстві, реально. В мене все є. Треба ще тетраборат купити і все. І буду робити завтра слайми.
Вау, це класно. Я ще зверху хочу посипати такими штучками. Такий слайм вийшов вообще круто. Такий двохцвітний. Це знизу Cloud Slime, то що в мене одна упаковочка, але все одно. Краса. Я йду додому, сьогодні була в школі. Ну, таке собі. <laughs> Не дуже хочеться. Купила продукти, там норі, сочевицю купила, авокадо, огірок. От. Йду щаслива під дощиком, так класно.
Вообще, у нас розцвіли, коротше, ці абрикоси. Такий красивий цвіт, я вам покажу. І пластилін також купила, буду щось ліпити, типу, слайми якісь. Луна сьогодні перший раз була вдома сама, без мене. Тобто вона сиділа сама. Подивлюсь, що там вона натворила. <laughs> Не знаю, може, нічого, як вона себе почуває. Тому що вже йде чуть-чуть на поправку. Краще, да, моя хороша? Будемо йти гулять. Гулять, да? Вона вже потрошки набирає вагу до нормальної своєї і енергічно. Ну, енергічно. Котрий раз я дивлюсь на себе в дзеркало і не розумію, я красива чи не красива. Взулася, вдягнулася. Коротше, ми тут з Луною гуляємо. І отакі в мене руки вже просто. Це я м'ячом, коротше, набила. От, і зараз ми гуляємо, її чуть-чуть підтрушувало, бо холодно спочатку було, а тепер вже все добре. Да. Ну, і це вже ми другий раз гуляємо на день, тому що перший раз вийшло, було холодно і дощ, а цей раз вже він трішки прекратився, але такі капельки. Да. <laughs> Тому я чумазик буду перевдягатися. Луну мити. Що ти, зайка? Йой. Коротше, мені позвонив брат, коли я займалася, ну, типу, м'яча грала. І він теж вийшов на вулицю пограти в м'яча. Ну, блін, я вже не привикла, що я так можу когось надихнути. Тут прям неожиданно було. Мені це прям, ну, дало до самооцінки плюс настрою, плюс мотивації якоїсь. Тому так. Та я тобі дам тоді воду. Іди в туалет. Іди в туалет. Але вона в неї вусики так напряжені, тому що вона з м'ячиком гралась. Боже, мені так нравиться ця морда. Да? Сама нашла, сама пограла. Будем спать уже лягать. Вот он, этот день. Идем сдавать Лунині анализ. Вже в Черкасах. Луна гуляє.
Больно тобі чи ні?
Лап.
Висілась на мені. Все. У нас тут уже сонечко вийшло вовсю. Тому я граю в м'ячик. Даже навіть мені трішки жарко вже. Ну це ж капець, що за собака? Луна, ми, значить, тебе тут спасаємо, ти щось нового. Ось, бачите, як типу, вона через клітку видиралася і отак просочилась, світер зняла. Капець. Що за собака? Монстр. Монстр хай. Діва горюча, боже, любима така шкодниця. Сусік. Так ми вже спимо. Луна лежить, я слайм ліплю. Моя малышка. Малиха. Ти тут кров здавала, да? Так, красиво. Просто що означає щастя в дрібницях? Це просто для мене це щастя, це просто гуляти з собакою і проводити з нею час в будинку, тому що це якби закрита опція була для мене. Але зараз я можу трішки цим насолодитися. Просто Луна сидить, балдіє. Я хожу, теж балдею, то що я з нею можу бути. Коротше, я сьогодні прийшла з школи, просто башка отака, але трішки сьогодні легше, чим було вівторок. От, тому <laughs> я сьогодні отримала травму. Ось тут у мене червоне око. Це м'ячом попало, і я якось м'яч зловила рукою і ногтем собі ось сюди просто. Отак оце було. Зараз іду гуляти з Луною і щось допомагати бабусі. Неймовірний захід сонця, тому буде класно. Ё-моё, цибулевий магнат просто.
Хай тільки рядок і трошки. Думала, не буду, воно менше, більше.
Так, як обрізати цибулю? Отак от просто. Хоп, і вона знімається.
Де не видно, то все відкладай, то будемо їсти. Де така жовтуватка. Що ти там відклала? То хороше.
Несу бабусі відро з водою. Просто звичайна тепла водичка для цибульки. За мною тут хвост ув'язався. Для мої модні патруль. Петрушка. Ми її корні не викидали після зими. Ми їх залишили на зиму. Ось так ось вона проросла на весну. Зараз хочу нарвати декілька листочків петрушки. Собі завтра буду робити сочевичний млинець. Це просто казка. Це просто така чарівна штука город. Я балдею. Баночку я бабусі зварила, вона настоялася. Все луна. Авокадо, до речі, в АТБ зараз акція дуже хороша. Спить. Шакал. Луна пішла, сіла до двері. Хоче, щоб я її вивела в туалет. Ну, чи не розумна собака? М? <laughs> Подивись на мене, Луна. В дзеркало дивиться на себе. Сидить укутана, тому що холодно на вулиці, а ми ходили в туалет, да, Луна? Бусинка відпочиває. <laughs> Да, Буся. Спи.